Корисні домашні желейки без барвників. Я взяла один апельсин, почистила його, розділила на шматочки і відправила в чашу блендеру. Додала підсолоджувач. Щоб зробити желейні цукерки більш корисними, додавайте стевію або фруктозу. Точної грамовки не назву, тому що все залежить, наскільки кислий апельсин. Отож, апельсин я перебила до однорідної маси і відправила в кастрюлю з товстим дном. Треба, щоб маса покипіла, поки не пропаде піна. Це все робимо на повільному вогні. І поки маса охолоджується, ставлю желатин набухати. Заливаю водою кімнатної температури і відставляю у бік. Потім ставлю в мікрохвильовку на 30-40 секунд. В охолоджену апельсинову масу переливаю желатин. Все гарненько перемішую до однорідного стану і за допомогою шприця без голки переношу цю масу у спеціальні силіконові форми. Мені вдалося знайти ось такі прикольні зі звірятками. Ставлю в холодильник на ніч до повного застигання.
І вже на ранок виходять ось такі корисні желейні цукерочки,
які досить добре відстають від форми і мають чудову желейну структуру. Щиро вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, чи готували такі желейки. І обов'язково тисніть кнопочку слідкувати, будемо готувати разом.